Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і компанія Logitech на поточний момент відноситься до небагатьох у світі. І, по суті, єдина компанія, яку я знаю, котра підходить до оглядів нових клавіатур так, неначе це прототип унікальної відеокарти. У свій час, коли мені ледь не першому в Україні довелось оглядати A M D Radeon R X чотириста вісімдесят, серйозність підходу була схожа. Але то таке. На огляді у мене сьогодні нова шістдесятивідсоткова клавіатура компанії Logitech G Pro X шістдесят Lightspeed. Ну і перед тим як почати, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Можна підтримати навіть коментарем, це буде круто, і навіть фінансово, прямо на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Як ви вже могли зрозуміти, це не бюджетна модель. Вартість її складає близько семи тисяч гривень. І вона виправдана, так як зовсім крихітні форм-фактори робити дорожче, бо це вже зовсім інша техніка, інші форми, і популярність формату кратно менша за мейнстрімні. З іншого боку, для кіберспортсменів це навпаки вигідніше. Менша клавіатура означає більше можливостей розташувати її так, як вам буде зручно, і на турніри її брати легше, до чого, власне, захисний кейс і спонукає. І це не мої здогадки. Logitech не лише з navi працює, тому знає, як зробити інструмент для професіонала. І е, спойлер, функція Key Control під це і зроблена. Також часто така вартість впливає позитивно на комплектацію. І так, йде Logitech Pro X шістдесят разом із твердим і надійним захисним кейсом, довгим кабелем Type-C в Type-A та адаптером U S B Type-A в Type-C. Також окремо йде адаптер Logitech Lightspeed з текстом моделі клавіатури та інструкція з гарантією. Окремо відмічу, що це перша клавіатура на моїй пам'яті, де прямо з коробки вказано спосіб утилізації акумулятора всередині. І відмічу, що існує Pro X шістдесят у трьох кольорах – маджента, білому і чорному. Зовні клавіатура, як кажуть у нас в індустрії, цукерка. І цукерка вона не тому, що виглядає однорідно, як я сам очікував. Ні. Хоч більша частина її білосніжна, але чорна легенда на ковпачках, плюс чорний Escape, плюс сіра пластина у основи та ще й зі зрізаними торцями, вони задають тон. Навіть деталі, типу помітних гвинтів під кнопками або прозорого символу євро. Плюс той факт, що клавіатура компактна, сильно впливає на враження. шістдесят відсотків це настільки мало, що у вас навіть по стандарту не буде доступу до стрілочок. Проте вони є у якості додаткових функцій на F N. Не дивлячись на те, що ряд F і num lock відсутній, це невелика проблема, і в кінці я поясню, чому саме. Збоку маємо перемикач ігрового режиму, про який теж пізніше, а з іншого боку колесо гучності. На торці зверху маємо перемикач роботи між Bluetooth та Lightspeed, а також U S B Type-C для зарядки і під'єднання по дроту, і Перемикач живлення. На торці знизу індикатор заряджання. Знизу лише ніжки на підйом на вісім градусів. Трішки розчарований, бо очікував подвійну ніжку з двома наборами градусів, бо саме у клавіатуру Logitech я вперше цю фішку побачив. Покриття ковпачків шорстке всюди, окрім як на клавіші Escape, де воно більш гладке. Розсіювач ел і ді покриває на сто відсотків рівномірно і чітко область легенди стандартного ковпачка, а це ширина одного або двох символів. Підсвітка по стандарту йде блакитного кольору, що знову ж таки додає Logitech G Pro X шістдесят Lightspeed візуальний присмак. Але про неї поговоримо потім, бо це ледь не найбільш крута фішка клавіатури. Технічні характеристики Pro X шістдесят наступні. Розміри сто три на тридцять дев'ять на двісті дев'яносто міліметрів, вага шістсот дев'ятнадцять грамів, дальність підключення до десяти метрів, довжина кабеля у комплекті сто вісімдесят сантиметрів, частота опитування до однієї мілісекунди. Скажу два слова про Lightspeed. Logitech давно відома своїми фірмовими радіоадаптерами, які дозволяють поєднувати декілька сумісних пристроїв по одному ю ес бі. Конкретно у випадку Lightspeed це мишки, включно з джі триста три Shroud Edition, джі сімсот п'ять Pro X Superlight один і два та джі п'ятсот два ікс і клавіатури Pro X T K L, джі сімсот п'ятнадцять, джі дев'ятсот п'ятнадцять, джі дев'ятсот п'ятнадцять T K L і, власне, Pro X шістдесят. У адаптерів Lightspeed немає підтримки гарнітур, зверніть увагу, і вони не сумісні з попередніми поколіннями під назвою Logitech Unifying, але по гарній причині. Unifying виявилась вразливою до хакерських атак, тому краще перейти на нове покоління якомога швидше. Програмним забезпеченням є чудово знайома всім власникам попередньої геймерської техніки компанії Logitech програма G-Hub. Підключення мого семплу було безболісним. Клавіатура розпізнається і по ю ес бі, і по приймачу Lightspeed, і навіть по Bluetooth. Через G-Hub можна сильно її кастомізувати. Клавіатуру я маю на увазі. В програмі досить тонко налаштовуються ар джі бі-ефекти, додаткові розкладки, можна налаштувати кнопки, що відключаються під час ігрового режиму, перемикається режим очікування, можна зберегти налаштування в пам'яті пристрою або лише на П К або ноутбуці. Окремо йдуть фірмові макроси, в програмі вони називаються Assignments, а в маркетингових матеріалах мають назву Key Control. Не хвилюйтесь, це одне й те ж. В скобках вони виділені тому, що можуть включати в себе і натиснення, і макроси, стандартні макроси, і перемикаються при цьому модифікаторами. Тобто призначень у вас може бути кратно більше, ніж кнопок взагалі. Про ар джі бі скажу декілька слів окремо. По-перше, Logitech Pro X шістдесят підтримує синхронізацію з апаратною підсвіткою Windows одинадцять. Про неї я вперше почув, власне, під час <laughs> огляду цієї клавіатури, щоб ви розуміли. Але окремо відмічу якість ар джі бі. Так, структура ковпачків не всюди ідеальна, але це нормально. У мене передсерійний семпл. Самі ковпачки круті, вони пі бі ті, не ей бі ес і зроблені чудово. Але це не так важливо, як важлива сама підсвітка. Рівномірна, чарівна і продумана. Коли вона гасне по таймеру, то не вся одразу, а поступово.
На відео це погано, мабуть, буде видно, але вживу виглядає так, що аж дух перехоплює. Тепер розповідь про досвід експлуатації я хочу почати з перемикачів. Вони фірмові Logitech G X Optical Linear, і я не розумію, чому у них Linear у назві. Бо я звик, що червоні лінійні перемикачі натискаються повністю вниз без супротиву взагалі. У G X у верхній частині шляху натиснення неначе затик, неначе бар'єр, який пальцями треба перебороти, щоб відбулось натиснення. Це мені подобається десь посередині між звичайними red і чимось жорстко тактильним, і сильно змішує відчуття, бо звук набору тексту, наприклад, є сумішю між отими от YouTube A S M R відео, де набирається текст на клавіатурах за дві тисячі баксів, і звуком коливання ковпачків на своєму місці. Це дуже дивні відчуття, приємність яких буде залежати напряму від того, чи швидко ви звикнете до формату шістдесят відсотків, бо пересідаючи з низькопрофільної ножичної моделі, я довгий час був на роздоріжжі. Зараз я відносно звик. Друкувати текст настільки приємно, скільки, наскільки я можу собі уявити друк тексту на тактильних свічах у шістдесятивідсоткової клавіатури. Бо так, ці свічі значно більш тактильні, аніж ні. І до абсурдної кількості додаткових функцій вам теж треба буде звикнути. Їх <laughs> немає, по суті, лише на трьох центральних кнопках і модифікаторах. Все інше від букв до ряда F ними всіяне. З іншого боку, навчатись ефективно використовувати цей весь набір буде схожим на навчання, мабуть, <laughs> буде схожим на навчання на супернестандартних клавіатурах типу Orbitouch. З іншого боку, більша частина функцій звична і очікувана. Ну там зменшення яскравості, зменшення гучності тощо. І ще відмічу, що на поверхні стола клавіатура стоїть настільки надійно і круто, що перемкнути будь-який перемикач нігтем можна, не, не тримаючи клавіатуру взагалі. Це звучить очевидно для багатьох з вас, але не забувайте, це шістдесятивідсоткова клавіатура, у неї мізерна маса у порівнянні з іншими. І ось така ось стабільність. По автономності виробник обіцяє шістдесят п'ять годин роботи без підсвітки. Гарні новини. По-перше, ємність акумулятора моніториться через фірмову програму. І по-друге, заряджається клавіатура від будь-якого джерела, включно з високопотужними. І під час підключення до П К або ноутбука також заряд бере. Ну а підсумки наступні. Logitech G Pro X шістдесят Lightspeed – це клавіатура, у якої є своя вузька аудиторія. Аудиторія геймерів, спеціалістів, кіберспортсменів та гравців у шутери. Але під цю аудиторію ця бездротова шістдесятивідсоткова дорога преміальна, якісно виконана, надійна, продумана і універсальна клавіатура, власне, Під них вона й робилась. Та й всім іншим, я впевнений, буде корисна. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви про необхідність мати бездротову клавіатуру. Чи для роботи, чи для ігор, чи взагалі. Особисто у мене, якщо чесно, ось лежить бездротова клавіатура, якою я керую телесуфлером, планшетом з телесуфлером. Але для роботи, для ігор у мене ножична клавіатура, вона дротова, вона дешева, вона по ю ес бі. Але ви пишіть і не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!